У Кривому Розі вчетверте стартував масштабний ярмарок професій, який цього року зібрав понад 40 локацій. Провідні підприємства, вищі навчальні заклади міста та інших регіонів, коледжі та центри підготовки кадрів знайомлять майбутніх вступників з актуальними професіями та можливостями для розвитку.
Я дуже вдячний нашим промисловим підприємцям, бізнесменам, різним нашим представникам фахових навчальних закладів, в тому, що вони присутні тут. Безумовно, ви – це майбутнє не тільки нашого міста, а й майбутнє нашої держави.
Метінвест традиційно підтримує цей ярмарок, адже підприємства групи одні з найбільших роботодавців в Україні, готові залучати молодих спеціалістів до своїх виробництв.
Сьогодні вся промисловість України, зокрема і підприємства групи Метінвест, відчувають гостру потребу в кваліфікованих працівниках, які б могли підтримувати економіку зараз і підтримувати її в післявоєнне відновлення. З приходом війни дуже багато кваліфікованих працівників змушені були залишити свої робочі місця, взяти в руки зброю. На жаль, нам їх дуже не вистачає, але ми маємо надію на молодь, яка зараз опановує технічні спеціальності. На північному, центральному, Інгулецькому гірничо-збагачувальних комбінатах працює більше 3000 працівників віком більше 35 років. Тільки за останній рік до нас працевлаштувалось більше 400 таких молодих працівників.
Важливою складовою ефективної роботи на підприємствах компанії є можливість професійного зростання, зокрема навчання на пільгових умовах у Метінвест Політехніці. Наразі нові технічні професії у виші освоюють 500 студентів. Метінвест Політехніка – це перший приватний університет, який готує спеціалістів для гірничо-металургійної галузі. Навчання орієнтоване на практичні навички, щоб студенти вже з перших днів почувалися впевнено на виробництві.
У нас широкий спектр освітніх програм бакалаврату, магістратури і аспірантури з гірництва. Там 4 напрямки: відкрита розробка, підземна розробка, збагачення корисних копалин і маршедерія. Також багато напрямків з металургії. Також є матеріалознавство, Далі і дуже цікаві спеціальності популярні – це бізнес-аналітика, це комп'ютерні науки, автоматика і електромеханіка. Є досить багато програм, які дозволяють навчатися безкоштовно. Це працівники холдингу, а більшість студентів у нас працює на активах, також діти співробітників і також ті, хто приходять до нас з тимчасово окупованих територій та районів, де ведуться активні бойові дії.
Працевлаштування – це не просто можливість, це реальна перспектива. Випускники Метінвест Політехніки можуть бути впевненими у своєму професійному майбутньому.
Метінвест Політехніка здебільшого це перший приватний гірничо-металургійний університет, який націлений на тісну співпрацю з бізнесом і під потреби самої економіки. Іншими словами, в нас навчання орієнтовано на практику більше, ніж на теорію, тобто практико-орієнтований підхід. І студент на виході отримує те, що дійсно потрібно Україні, економіці, ну і безпосередньо відновленню економіки для подальшої перспективи. І ми в тісній співпраці з Метінвест Холдингом гарантуємо всім нашим випускникам гарантоване працевлаштування на наших активах. І безпосередньо, крім того, всі студенти, які навчаються в Метінвест Політехніці, вони отримують опцію не лише офіційного працевлаштування, але й те, що частково холдинг буде покривати їхнє навчання в університеті.
Метінвест Політехніка пропонує різноманітні програми від гірництва до автоматизації з індивідуальним підходом до кожного студента. Для отримання детальної інформації щодо умов вступу до Метінвест Політехніки звертайтесь до приймальної комісії за контактами на екрані. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.